Отже, друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати колоду карт 78 дверей і поговоримо сьогодні про карту старшого аркану, це МАГ, вона йде під номером 1. Подивіться, будь ласка, уважно на карту, тут немає дверей, однак це тільки на перший погляд, як на мене. Якщо ми подивимося уважно, то ми побачимо, що у мага є всі чотири масті пентакли, всі чотири масті – це пентаклі, кубки, мечі та жезли. І ми бачимо, що він вправно володіє усіма цими мастями. Тобто, я трактую цю карту так, що людина може знайти вихід або із ситуації, або вхід в якусь ситуацію, тому що двері – це завжди або вихід, або вхід, в будь-яку ситуацію. Це людина, яка викрутиться з будь-якої ситуації. Це людина дуже вправна, дуже, дуже вміла, яка вміло володіє всіма аспектами життя і, можливо, може ще й інших навчити. Тому, на перший погляд, тут немає жодних дверей. Однак кожна з цих мастей – це своєрідні двері у ті чи інші можливості. Або ми в них входимо, або ми з якихось ситуацій виходимо. Отже, людина, яку характеризує ця карта, вона в собі повністю впевнена, вона не боїться відповідальності, вона не боїться якоїсь, наприклад, публічності. Це такий лідер, за яким люди йдуть. Тут дуже розвинена харизма, чутливість, і всі риси, які притаманні цьому лідеру, вони в ньому розвинені гармонічно. Гармонічно. І він може вправно володіти як ситуацією, так і своїми рисами характеру, так і спілкуванням з людьми. Однак з таких не дуже гарних рис характеру магові притаманне самолюбство, тобто він любить себе показувати з найкращих сторін, а якщо і знає про якісь свої, а він, напевно, знає про свої недоліки, то він їх просто залишає за кадром і не дає нікому їх не показує. Він розумний, має багатий життєвий досвід, і якщо вирішив щось зробити, то обов'язково це зробить. Скоріше за все, він всього добився сам, це така людина self-made man, яка все зробила своїм трудом. І якщо щось йому в житті не подобається, то він легко це змінює на те, що буде приносити йому комфорт.
Він дисциплінований, тому що, щоб навчитися вправно володіти всіма мастями, так, магові потрібно було багато тренуватися і бути досить дисциплінованим. Якщо ми будемо отримувати цю карту в розкладах на стосунки, то вона така амбівалентна. З одної сторони, це такий союз, який досить перспективний, але з іншої тут нема рівноправ'я. Партнер, якого символізує ось ця карта, він хоче вирішувати всі питання самостійно. І не тільки за себе, але й за свою половину. І він не буде запитувати у своєї другої половини, як йому себе вести і як поводитися. Він все вирішить сам і за себе, і за вас. Однак він обставить все таким чином, що ви ще й можете залишитися задоволеними. Тому що він це вміє, йому це легко. Ця карта частіше за все символізує ще такі стосунки, які ще повністю не устаткувалися. Тобто це стосунки, які балансують між так і ні, між продовжувати чи закінчувати. Це ще досить такі непевні стосунки, і поки що партнер, якого характеризує ця карта, він дивиться різні варіанти майбутнього. І в одному з цих варіантів майбутнього можете бути ви, а в інших можуть бути інші, або й навіть нікого, він може бути і сам. Але для нього важливі почуття. І не тільки там ваші почуття до нього, але й його почуття до вас. Він має відчувати кохання, він має відчувати комфорт, йому має бути добре з тією людиною, яку він для себе обрав або ще поки обирає. Що може бути таким мінусом у стосунках, коли нам випадає ця карта? Це те, що людина завжди шукає чогось нового, якихось пригод, якоїсь новизни. І стабільності тут немає. Це людина, можливо, це творча людина, можливо, це людина, яка постійно прагне чогось нового. Це може бути мандрівник, це може бути якась популярна людина, там рок-співак чи щось таке, актор, або людина, яка йде на цьому шляху, і вона твердо йде до своєї мети, і вона не зупиниться тільки тому, що в неї в житті з'явилася якась там друга половинка, яку він, звісно, кохає, чи вона кохає, але це не зупинить людину на шляху до своєї мети.
Тому про стабільність у стосунках з такою людиною можна тільки мріяти. І ця карта, звісно, вона не показує шлюб. Тобто, якщо ми робимо розклад на одружиться чи не одружиться, чи буде шлюб, чи не буде, і нам випадає карта мага, то це однозначно шлюбу не буде. Принаймні людина, яку характеризує ця карта, зовсім його не планує. Не тільки там з кимось конкретним, а взагалі вона його не планує. А дивіться, як цікаво виходить, коли ми говоримо про фінанси, то ця карта навпаки символізує стабільність. Бачите, він стоїть, як на такій точці опори, він стоїть на монеті, на пентаклі, і фінанси – це точка опори для цієї людини. Тобто, якщо ми робимо розклад на фінанси, то це хороші доходи, хороші фінансові можливості, перспективи і в бізнесі, і в початковому бізнесі, а також уже в тому, який устаткувався. І це ріст доходів, тобто це пробиття фінансового потолка, так би мовити. І взагалі, якщо ми робимо розклад там робити чи не робити щось, то нам ця карта покаже, що справи будуть йти дуже і дуже добре. Але якщо ми просимо, наприклад, в карт поради, і нам випадає карта МАГ, то вона свідчить про те, що все буде залежати від вас самих. Тобто ви самі можете впливати на ситуацію, управляти нею так, як ви захочете. Якщо ми задаємо питання так чи ні, звісно, це так. Ідіть і робіть, тому що ви властелин цієї ситуації, ви володарюєте над ситуацією, і ви, навіть якщо ви чогось десь не знаєте, ви вправно зможете вийти з ситуації. Тому ідіть і робіть. Так, ну і в принципі, якщо ми будемо говорити про якісь поради, які дає ця карта, то вона рекомендує обрати для себе, по-перше, правильну точку опори, прорахувати, не бігти, там заплющивши очі і бігом все робити, що нам потрібно, що нам хотілося, а обрати точку опори, подивитися, в яких моментах наші таланти і наші можливості розкриються найкраще, найбільше, і саме на ці моменти звернути свою увагу, а інші, можливо, навіть делегувати комусь іншому. Отже, такі, в принципі, основні значення. Можливо, ви можете побачити в цій карті якісь свої додаткові значення. Обов'язково пишіть їх в коментарях. Ну, а ми з вами побачимося у наступних відео, де ми будемо розглядати з вами інші карти старшого аркану колоди 78 дверей.